Україна завтра відзначить сумну дату. 29 років тому стався вибух на Чорнобильській АЕС. Тоді місцевих жителів вивезли, однак деякі люди повернулись додому за кілька місяців після аварії. У Чорнобильській зоні нині понад півтори сотні самоселів. У Купуватому, це село за 30 кілометрів від атомної станції, живуть 20 пенсіонерів. Серед них і 83-річна Ганна Заворотня. Як живеться жінці в зоні відчуження, бачила Аліна Орищин.
Это груші, это гриби. Це груші у нас на полях ростуть такі, о. Бачите, які вони маленькі. Ну, я вареники леплю з їх.
83-річна бабця Ганя показує врожай, який насушила минулого року. А це її господарство – кури, півень та кіт. Каже, поросят заколола зовсім недавно.
Бо мені вже сестра не дозволила. Я кажу, привези парися, вона каже, я тебе вб'ю з тим парисям. Бо ти вже стара.
Жінка із сестрою-інвалідом живе за 30 кілометрів від Чорнобильської АЕС. Тут вона народилася і провела все життя. Чоловік помер 6 років тому, а сина поховала ще маленьким. Згадує, як дізналася про вибух на станції.
Була аварія у нас тут, так ми нічого не знали. 6 днів ми не знали, що там воно порвалося. Ну і ми картоплю садимо, і ми посадили картоплю, все. Приходить голова сільради і каже, собирайтеся.
Бабцю з ріднею вивезли в сусідній Макарівський район. Та довго там жити не змогла.
Оце мені це важко, а тут уже мені не...
За півроку повернулася на рідну землю.
Ну я родину хочу. Родина, ви ж мною не заміните матки своєї мною, і родині я не заміняю. Мені тут і Бог допомагає.
У бабці Гані є город, щороку сама його обробляє.
Це я тут клубники в мене, от вона капусту в мене, цибуля вона вже посходила, картошка в мене буде. Ну і бураки, морковка, усе своє.
Каже, раз на тиждень у село привозять продукти. Час від часу з Вишневого приїздить двоюрідна сестра. Бабця Ганя майже постійно всміхається і ні на що не скаржиться. Важко їй лише дивитися про війну на Сході.
По телевізору все бачимо, доня моя. А не хочемо вже його включати, бо дай Боже мир, щоб оці діти залишилися живі.
У Купуватому живуть ще 20 пенсіонерів. Усі повернулися сюди за кілька місяців після аварії. Бабця Ганя дуже тішиться, коли до неї приїздять гості. Радіє як рідним, так і чужим. Аліна Орищин, Олександр Колосов. Новини на Першому.